Що ж, вітаю вас, шановні друзі. Збірна, збірна України продовжує виступи на чемпіонаті Європи. Сьогоднішній день матч, матч дня був визначальним для команди Сергія Реброва. Про те, як боролися наші хлопці у Дюссельдорфі, вболівали в Україні, зокрема у Києві, ми поговоримо просто зараз. Отже, збірна України у Дюссельдорфі здобула вольову перемогу у другому турі чемпіонату Європи. На матч зі збірною Словаччини Сергій Ребров зробив кілька ключових замін порівняно з першим поєдинком, в якому Україна поступилася Румунії. Зокрема, на воротарській позиції Трубін замінив Луніна, на полі з'явилися Ярмоленко і Шапаренко. Останньому і вдалося забити на початку другого тайму з подачі Зінченка. Щоправда, це вже був гол у відповідь, бо Словаччина до перерви відкрила рахунок зусиллями Шранца. А на сімдесят восьмій хвилині джокер Реброва Роман Яремчук, він замінив Довбика, зумів проштовхнути шкіряного повз воротаря словаків. Ішла сімдесят восьма хвилина матчу. Більше нікому змінити рахунок на табло не судилося. два один. Перша перемога українців на цьому Євро. Тепер зі збірною Бельгії ми зіграємо двадцять шостого липня у третьому турі у Штутгарті. Ну і е, президент України Володимир Зеленський привітав збірну України з перемогою над Словаччиною у сьогоднішньому матчі в Дюссельдорфі. Він побажав гравцям вірити одне в одного, підтримувати одне одного, битися одне за одного. Україна, яка б'ється, Україна, яка тримає удар і долає перешкоди, Україна, яка здатна перемагати. Саме це сьогодні робить національна збірна України з футболу. Так тримати, хлопці, попереду надважлива битва, тож разом і до кінця, написав Володимир Зеленський у мережі Ікс. За перебігом матчу у столиці можна було спостерігати у фан-зоні, яку облаштували на Подолі в Житньому ринку. І там зараз перебуває моя колега Юлія Маховик. Юлія, якщо ти на зв'язку зі студією, привіт. Розповідай, будь ласка, все ж таки, я думаю, що там однозначно святкова атмосфера в фан-зоні. Що там, як вболівали симпатики збірної країни, як виплескували свої емоції?
Привіт, Руслане, і доброго вечора всім нашим глядачам з Житнього ринку. Так, дійсно напруженою та захоплюючою видалася сьогоднішня гра. І тут, на Житньому ринку, по-справжньому футбольна атмосфера панувала. Підтримати наших футболістів прийшло дуже багато людей. І пропоную зануритися у цю атмосферу разом зі мною е, наживо і подивитися, як це було.
Ну, підтримати наших футболістів прийшло дуже багато людей. Це різні люди, це різних вікових категорій. Були тут і дітки, і більш старші, дуже багато жінок. Серед них навіть були дружини наших захисників і тих, які, на жаль, полягли, які у свій час теж були футбольними фанатами. Тут я спілкувалася з Анастасією, яка виявилася, власне, дружиною одного з футбольних фанів, який віддав життя за Україну. Її прошу послухати, будь ласка.
Фонд «Трибуна героїв» організовував нам поїздку в Мюнхен на першу гру, і ми бачили її з фан-сектору, вболівали за хлопців.
Вісім, дев'ять. Давайте поаплодуємо. Дев'ять, дев'ять, дев'ять. Непогано.
На жаль, була сильна поразка, і ми дуже сподіваємося, що сьогодні буде все ж таки перемога.
Непогано. Як вас звати? Давід. Давід, слуги Ви готові? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дуже переживательно і дуже хочеться цю перемогу. Вона нам дуже важлива.
Взагалі, впродовж гри Україна, мабуть, створювала більше набагато напружених моментів, ніж Словаччина. І перший яскравий момент був біля воріт. Після пострілу м'яч рикошетом від захисника долетів до Івана Шранца. І півзахисник Словаччини впритул розстрілював нашого голкіпера Трубіна. Але наш голкіпер впевнено тримав ворота і відбив удар. Хоча словакам все ж таки вдалося відкрити рахунок на сімнадцятій хвилині. Ну і, власне, той самий Шранц його і забив. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на користь е, Словаччини. Е, власне, в перерві я говорила з вболівальниками теж. Їхні емоції від першого тайму прошу послухати далі.
Було дуже багато напружених моментів.
Так, хто готовий більше?
Е, Мені дуже сподобалось, коли вони вже майже потрапили, але, на жаль, влучили у ворота саме оцю збоку.
Дві п'ятсот, як вас звати? Олександр, дві п'ятсот, друзі, дві п'ятсот від Олександра.
От, а я сподіваюся, що в другому було, в другому таймі буде два нуль, два один, точніше.
Хто готовий більше? Нагадую, що це ексклюзивні рукавички нашого голкіпера, який сьогодні тисяч
Точніше, отак. На нашу користь.
Сьогодні забили нам з навісу, Зінченко не дострибнув, і гравець збірної Словаччини перестрибнув, і Трубін міг витягувати, але дуже, дуже близько був удар.
гривень. шість тисяч гривень. Давайте підтримаємо зараз трошки Софію. шість тисяч гривень. Я дивлюсь на вас, насправді ви готові зробити ще один крок, так? Ви отримуєте промокод.
Якщо подивитись на, на е, стратегію Реброва, в нього і «Динамо» так грало, і збірна.
Ну, і я думаю, що е, Заставі медіа команди Пробанк ми також подаруємо один подарунок. Тому вам, друзі, давайте підтримаємо зараз наших, наших учасників.
Вони більше опускаються і намагаються зі своєї половини поля грати.
Ваші оплески.
Ну і взагалі скажу, що ще у перерві також тут розіграли рукавички нашого Анатолія Трубіна. Їх е, купила одна із вболівальниць за одинадцять тисяч п'ятсот гривень. І ці кошти, власне, направлять на підтримку родин вболівальників, які віддали своє життя за Україну. Ну і повернемося до гри. Скажу, що на п'ятдесят четвертій хвилині матчу другого, власне, тайму Україна зрівняла рахунок і відзначилася, е, відзначився голом Микола Шапаренко, забивши його у ворота противника першим. Ну і уже на вісімдесятій хвилині матчу той же Микола Шапаренко передав м'яча Роману Яремчуку, і той уже довів його все-таки до нашого противника. І от як реагували наші вболівальники на забиті голи, прошу подивитися далі а, без коментарів.
Коли програють, так само в усіх є проблеми. Не знаю, Яремчук сьогодні дуже гарно себе показав, при тому, що в нього нема команди зараз, але він молодець, він забив шикарний цей гол останній, ну це просто щось неймовірне.
Проявили характер, молодці, в принципі. Але гра жахлива просто. Я не бачу малюнку гри, я не розумію, що ставить Ребров взагалі за двадцять матчів. Я не знаю, що це за гра.
Ну ось, як бачите, різні такі думки з приводу гри наших футболістів. А я скажу, що е, наступного разу Україна гратиме з Бельгією двадцять шостого червня на стадіоні Штутгарту. А ми разом з вами, разом з киянами, вболівальниками будемо дивитися за нею, за цією грою тут на Житньому ринку. Тож до нових футбольних зустрічей. І я, Руслане, повертаю слово тобі.
Я дуже-дуже дякую за таку змістовну передачу емоцій, які там вирували сьогодні так в київській фан-зоні. Дуже дякую тобі, Юля, за включення. Ну що ж, друзі, так, дійсно, ми зараз з вами поспостерігали, як в Києві вболівали, як вони співпереживали, так, фани і симпатики збірної України, як вони розділили ці емоції з футболістами. Ну а тепер ми маємо нагоду включити наживо Дюссельдорф. На зв'язку зі студією Михайло Гамалій, офіцер зв'язків збірної України на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року, який, до слова, також проходив на полях Німеччини цей турнір. Отже, пане Михайло, добрий вечір. Добрий святковий вечір.
Так, добрий вечір. Я вас дуже погано чую, я постараюся вас почути. Так, доброго вечора з Дюссельдорфа.
Так, ну, пане Михайло, передайте, будь ласка, нам ось цей градус емоцій, який зараз вирує після матчу і взагалі ось в цій локації, де збірна України здобула таку важливу перемогу.
Так, яке питання ваше? Скажіть, будь ласка, я не чув питання.
Сьогодні збірна України здобула вольову перемогу над збірною Словаччиною у Дюссельдорфі. На тому, на цій арені ви також перебували і, напевно, співпереживали на цих емоційних гойдалках. Передайте, будь ласка, ваші емоції.
На більше емоцій. Перш за все, ми дуже раді, що Україна перемогла. Я думаю, перша частина була досить важка, ми всі бачили. Слава Богу, друга, друга перерва, наші хлопці збудилися, я би так сказав. І ну, було видно, що вони побачили, що надзвичайно багато болівальників приїхали, тут багато є з діаспори, так як і я, представник української діаспори. І слава Богу, виграли, але, як ми всі знаємо, це тільки одна перемога поки що. І нас вже чекає наступна гра тоді у середу проти Бельгії.
Ну що ж, пане Михайло, ми сподіваємося, що ви там так само у Штутгарті в середу на матчі з бельгійцями також створите там атмосферу таку, щоб підопічні Сергія Реброва обов'язково виграли цей матч в третьому турі.
Так, я думаю, що буде атмосфера.
Дякуємо дуже вам за включення.
От, бачите, далі. Бачите, атмосфера є, атмосфера є.
Я... Так, так, ми бачимо.
Це, це представники діаспори, Тобто ми за Україну.
Щирі українці.
Ми дати боротьби за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Так.
Оле, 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 Україна, Україна, оле, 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 оле.
Чудово, друзі, так, ну ви бачите, святкують люди, святкують збірну, перемогу збірної України.
Так, бачите, емоції є, люди, вболівальники задоволені, бо я думаю, всі знаємо, що це не тільки перемога на футбольному полі, і ми всі переживаємо за Україну.
Дякуємо вам, пане Михайло.
Тому це є дуже важливо для нас і для цілої України.
Дякуємо, дякуємо вам. Нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку з Дюссельдорфа був Михайло Гамалій, німець українського походження, офіцер зв'язків збірної України на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. І він фан збірної України. І ми бачимо, яка там діаспора, як вони підтримують збірну України. Добре, друзі, значить, матч у Дюссельдорфі Словаччина-Україна лише відкрив програму ігрового дня. До слова, інший поєдинок за участі сусідів по групі І Бельгія-Румунія відбудеться завтра. А сьогодні другий тур у повному складі зіграє група Ді. Наші географічні сусіди Польща поміряється силами з Австрією, а завершить ігровий день битва грандів Нідерланди, Франція. І про це ми вже поговоримо у нашому наступному блоці.